Перевіримо, наскільки ти ерудована людина. Яка країна займає цілий материк? Відповідь: Австралія. Якої країни це прапор? Так, це прапор Чехії. А яка столиця цієї країни? Столиця Чехії – це Прага. Яка тварина може виростати до тридцяти метрів завдовжки? Відповідь: синій кит. Яка країна вважається найстарішою? Відповідь: Єгипет вважається найстарішою державою. Чому дорівнює одна п'ята від п'ятдесяти? Відповідь: десять. Яка країна винайшла перший танк в світі? Відповідь: Велика Британія. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.